Привіт всім! Сьогодні хочу поділитися з вами чудовим рецептом легкого, корисного і дуже смачного супу з фрикадельками та галушками. Цей суп – справжня знахідка для тих, хто любить швидкі та поживні страви без зайвого жиру і засмажки. Беру кастрюлю, наливаю води. Тепер додаю ось такі корені. Четвертинку кореню селери, одна морква, один корінь петрушки, одна цибуля, гілочки петрушки не викидайте, вони також дуже ароматні, теж сюди. Із цих овочів буде добрий навар. Відправляю на вогонь та буду проварювати десь півгодини. Далі займуся фрикадельками. У мене дві отакі філешечки курині. Можна взяти і стегенця, це вже за вашим вибором, яке ви м'яско виберете. М'яско буду перекручувати на ось такій дрібненькій решітці. Далі перекручую ще одну велику цибулину до м'яса. Вбиваю одне яйце, додаю трішки солі, трішки чорного меленого перцю і потрібно гарненько фарш вимішати. Краще це робити руками. Ось так гарненько-гарненько потрібно вимішати, розбити м'яско на волокна. Ну ось, фарш я вимісила до однорідності. Далі підготую картоплю. Тут у мене пів кілограма картоплі очищеної. Нарізаю на четвертинки. Невеличка у мене така картопелька, я її розрізаю на ось такі продовгуваті четвертинки. Бульйон з овочів зварився, овочі дістаю, вони мені вже не потрібні. До бульйону додаю 2 лаврових листочка, 1 духмяний перець і декілька горошин чорного перцю. І додаю картоплю. Накриваю кришкою та дам закипіти. Поки картопля буде закипати, формую мокрими руками ось такі невеличкі фрикадельки.
Картопля закипіла. Додаю фрикадельки. Легенько помішую. І далі додаю фрикадельки. Фрикадельки з картоплею закипіли. Перемішаю їх ще раз. І так буду варити 20 хвилин. Ну і тепер замішаю галушки. Беру 2 яйця, додаю дрібку солі, додаю 2 столові ложки води, все ретельно вилочкою перемішую і додаю борошно. І вимішую. Як бачу, тісто ще рідковате, потрібно додати ще борошна. І вимішую. І ще додам 1 столову ложку. Все, тісто готове. Ось таке має вийти тісто. На 2 яйця і 2 столові ложки води у мене пішло 6 столових ложок з гіркою борошна. Така консистенція приблизно як на оладки. Минуло 20 хвилин, картопля з фрикадельками прокипіли. Тепер наш суп потрібно посолити. Соліть за смаком. Час додавати наші галушки. Беру ложку, змочую у воді і ось так потрішечки набираю. Отакі галушки формую. І знову у воду, і знову ось так трішечки набираю і опускаю у водичку. І ось таким чином формую ось такі галушечки.
І легенько перемішую. І далі додаю галушки. Всі галушки я додала, перемішую ще раз. Ось вони вже так гарненько поспливали догори. Накриваю кришкою та дам закипіти і проварю хвилинки 3 може. Галушки прокипіли, вже готові. Наостанок додаю трішки зелені. В мене це петрушка. Додавайте зелень за своїм смаком. Перемішую. Одразу вимикаю суп, зелень не потрібно варити. Накриваю кришкою та дам постояти якусь хвилинку другу. І супчик готовий. Ну от і все, можна обідати. Наш легкий і поживний суп з фрикадельками та галушками готовий. Сподіваюся, він вам сподобається так само, як і мені. Це ідеальний варіант для смачного та корисного обіду без зайвих калорій, особливо після святкових застіль. Ну а якщо рецепт вам сподобався, ставте лайки, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Будьте здорові, бережіть себе та до зустрічі у наступних відео!